Привіт, я Роман Спірідонов, і це короткий огляд кримських новин, на які я хочу звернути вашу увагу. Понеділок почався з повідомлень про атаку на нафтобазу у Феодосії. Відео з кадрами палаючих резервуарів заповнили мережу. Вдалося зафільмувати і те, як російські військові намагалися відбити атаку, але безрезультатно. Сили оборони України атаку підтвердили. Там заявили про влучання у Феодосійський морський нафтовий термінал та склад боєприпасів російської армії. Окупаційна влада робить вигляд, що начебто нічого не сталося, і атаку не коментує, на відмінність від самих кримчан, які обговорюють події у мережі і бояться, що це посилить бензинову кризу. На півострові досі діє обмеження не більше двадцяти літрів на машину. А за даними Центру національного спротиву, через брак пального там скорочують маршрути громадського транспорту. Окрім дефіциту бензину, на півострові хронічний дефіцит води. Її запаси знижуються. У водосховищах накопичилось мінімум води за останні роки – сімдесят п'ять мільйонів кубів. Торік було сто двадцять п'ять мільйонів, у двадцять третьому – сто шістдесят мільйонів кубометрів. Зараз майже критична ситуація на Ізобільненському водосховищі. Воно наповнене лише на чверть. Хвиля репресій не вщухає. У понеділок стало відомо про затримання севастопольця. Окупанти відкрили проти нього кримінальну справу за те, що він у закритому проукраїнському чаті телеграм-каналу начебто закликав до екстремізму, коментуючи дії російських військових. Тепер йому загрожує до п'яти років позбавлення волі. У середу стало відомо про вирок окупаційного суду ще одному мешканцю Севастополя. Чоловіка засудили на п'ятнадцять років, начебто за спробу підірвати залізничний міст. За версією окупантів, він співпрацював з ес бе у, а у нього вдома начебто знайшли гексоген. Це така вибухівка, яка стала відома на загал після терактів у житлових будинках у Росії у вересні дев'яносто дев'ятого року. Крим пасе задніх навіть за оцінкою російських соціологів. За даними РІА Рейтинг, окупований півострів зайняв сімдесят дев'яте місце з вісімдесяти п'яти регіонів за станом матеріального благополуччя населення. Благоустрій по-керченськи. Там автобус застряг на дорозі, де мав бути асфальт, а виявився щебінь. Цю ділянку мали доробити ще у вересні. На це витратили сімдесят мільйонів рублів. Навіщо асфальт, коли можна просто штовхнути автівку? У Києві вперше вручено премію «Хвиля» «Dalğa». Її вручають діячам, які роблять вагомий внесок у поширення української та кримсько-татарської мов за кордоном. Першими лауреатами стали Марта Янкала, старша викладачка української мови та культури в Кембриджському університеті, та Наріє Сейдаметова, викладачка кримсько-татарської мови у Стамбульському університеті. Це все. Коментуйте, ставте лайк, підписуйтесь. Побачимось.